І ще одна причина, чому буферна ємність встановлена в ванній кімнаті, тому що робилося все бюджетно, так якби все планувалося, і завод-виробник сказав, що до твердопаливного котла Кендел, це місто, місто Львів, не потрібно буферної ємкості. І порахувавши всі ці моменти, я не, не робив котельню дровітньою, аби хватало місця для обслуговування і для самого котла. Робилось, повторюю, бюджетно. Але з часом показало, що без буферки любий твердопаливний котел – це буржуйка. Але, як, як повторюю, це місце нас ніколи не було нічим задіяне, тому я так якби не сильно розстроївся, коли заніс цю буферку сюди, а навпаки, тому що оця труба, вона постійно йде гаряча, і ця вся енергія втрачалася б в так званій котельні. А так вона вся задіяна, задіяна в будинку.